Нет, Настя, это скотч, это скотч.
Ось ви бачите, це наші чемпіонки, це дві молоденьких мами, які сьогодні виграли Кубок України, зайняли перше місце. І зараз ми запитаємо в дівчат, як їм була гонка, чи було їм важко і яке в них самопочуття на дальніші старти. Дівчатка, ви поки виходите з човнів, скажіть в двох словах, як вам е, після повернення, після е, малюків ганятися?
Чудово. Чудово, дуже раді, що повернутися і що вийшли на старт, це саме головне.
Ну, ви знаєте, ми за вами, е, за вами слідкуємо. Ми слідкуємо, вболіваємо. Дуже гарний у вас тандем, і ми бажаємо вам успіху. Ви навіть не замучилися. Так, човен чемпіонок має зараз пройти зважування. Ось так от спортсмени е, клеють своє прізвище на човен. Пов Марія. Так, це наші сьогоднішні чемпіони, чоловіки Брізіцький, Бистрєвський. Хлопці гарно боролися за... Боролися і вибороли перше місце і стали чемпіонами. Скажіть, хлопці, в двох словах, як гонка пройшла?
Е, ну, гонка пройшла чудово, якщо б не вітер, то може ще сильніше би пройшли, а так вітер трохи заважав, ну то нічого, це таке.
А що, що скаже напарник?
Хотілося модельний час показати, але вітер сьогодні не дав змоги.
Все, хлопці, ми вболіваємо за вас і бажаємо вам дальніших перемог.
Дякую.
Виграє, програє, Варгелес так під собою колупає, але виграє. Дивись. А, стають, дивись. Ні, чи дотягнуть, дотягнуть. Бляха, коли вже Варгелес вигравав?
Хто виграв, Вовка?
Три, три екіпажа, і в кожному сидить волинський боєць. Перші Варгелес Рибачок, другі Четвертак Борсук, третій Свиридюк Шеметило. Свиридюк, Рибачок, Борсук. Ковальські хлопці.
Так, вітаємо наших чемпіонів. Хлопці молодці, впевнено перемогли. Ми вас вітаємо, але поки ви будете виходити з човна, хочемо почути декілька слів, як вам пройшла гонка.
По розкладці.
По розкладці, це правильно. Кажи, як тобі?
Ну, класно. Пройшли свою роботу.
Дивись, три екіпажа.
Хлопці, ми вас вітаємо, продовжуйте в тому ж дусі. Ну, як ви бачите, хлопці, хто слідкує за веслуванням, Олег Кухарик має дуже впевнену перевагу, дуже впевнено. Стільки вигравати дуже багато.
І ось наш чемпіон Олег Кухарик впевнено переміг на цій дистанції. Олеже, поки виходиш з човна, в двох словах, як тобі гонка?
Супер, супер.
Ми бачили на дистанції.
Все пройшло, як я планував. Ми відпрацювали гарну роботу е, з моєю командою, е, і з якою надалі ми будемо продовжувати цю підготовку і готуватися до головних стартів цього року.
Олеже, ти молодець, ми тобі бажаємо успіху.
Дякую, дякую.
Зважування човна чемпіона. Човни мають відповідати стандартам дванадцяти кілограмів.
Ребята, давайте мы как-то все потише трошки.
Чемпіоном цього заїзду став Павло Алтухов. Впевнено здобув цю перемогу. Підкреслив, що він є найсильнішим на дистанції п'ятсот метрів. В двох словах, Павло, все чітко?
Проробив свою роботу, ще раз підтвердив свій титул. Радий.
<laughs> Ми бажаємо тобі успіху і далі.
Так, можу вдихнути легше.
І ось наша чемпіонка Марія Повх впевнено перемогла на дистанції п'ятсот метрів. І так от два слова, Маша, як тобі було легко?
Звичайно.
Чи була конкуренція?
Звичайно. Кожен суперник від першого до тридцятого це суперник. Його треба поважати. Я поважаю кожного. І дякую Богу, що поміг мені сьогодні вийти на старт і з перемогою вертатися додому.
Ми тобі бажаємо успіху і надалі.
Дякую вам.
Рищун Інна була другою на дистанції п'ятсот метрів. І хочемо, хочемо сказати, що Інна недавно повернулася з декрету в човен і сьогодні показує дуже високі результати. Інна, Інна молодець. Інна друга. <laughs>
Мамочка вітає.
Дві, дві мамочки, які сьогодні показують дуже високий рівень.
Так, приємно повернутися на воду.
Все, молодці, дівчата. Людмила Лузан щойно впевнено перемогла з великим відривом. І хочемо запитати в Людмили, як їй пройшла гонка.
Ой, якось так весело на воді, вода така фонтанка. Я ще ніде так не ганялась, просто отак. Тут навіть треба було думати чисто за те, щоб просто не вивернутися.
Люда, ми за тобою слідкуємо і бажаємо тобі надалі успіху і перемог.
Дякую. Дуже дякую. А мені треба назважувати?
Фінальний заїзд. Байдарка-одиночка чоловіки. Дуже щільно хлопці йдуть. І чемпіоном на цій дистанції стає Дмитро Даниленко. Чемпіоном став Дмитро Даниленко. Ми його вітаємо. Як тобі в цей вітер змагатися, Діма?
Круто.
Круто!
Круто. В таких складних умовах, я думаю, ти навчаєшся ще більше, стаєш досвідченішим, ще більше, тому що кожний кидок, такий кривий старт, стало старт, все це навчає.
Сонце там нічого.
Тому дякую.
Все, ми бажаємо тобі успіху.